Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відеокурсу іспанської мови для початківців рівня А1. Сьогодні ми поговоримо про наказовий спосіб. І це буде трошки складно. Готуйтеся. Перше, що треба знати про наказовий спосіб в іспанській мові, це те, що і в українській, і в іспанській мові цей спосіб існує, але його сприйняття дуже відрізняється. Українці досить спокійно ставляться до фраз типу «принеси мені води», «зачини вікно», «вимкни світло». І якщо ми додаємо «будь ласка», то взагалі ми звучимо досить ввічливими. Іспаномовні люди сприймають це як щось більш різке, щось трохи агресивне. І, можливо, у вас вже були якісь такі моменти з носіями, коли вони казали «чому ти командуєш?» Або «чому ти така?» А ми не розуміємо, що відбувається. Тому що сприйняття наказового способу в іспанській мові відрізняється від української. Наказовий спосіб, як такий, використовується. Ви його можете чути, якщо ви живете вже в іспаномовній країні. Наприклад, між близькими людьми ви можете чути його, в ієрархічних стосунках пацієнт, лікар, вчитель, учень, старший, молодший. Ви його могли чути. Ви могли чути слова типу «mira», «oye», «escucha» – це все наказовий спосіб, тобто дієслова чуттів у наказовому способі. Коли просять пробачення «perdona», «disculpa», або коли кажуть «toma», «pasa» тощо. Зверніть увагу, тут усі форми на «ти», є ще форми на «ви», ми про них поговоримо. Але дуже залежить від інтонації, наскільки різко це буде звучати для носія. І варто розуміти, що в іспанській мові наказовий спосіб, власне, вживається там, де є накази. Тому треба бути трошки обережнішими. Якщо ви можете обійтися без наказового способу, обходьтеся. На щастя, це не єдиний спосіб, не єдина форма, не єдиний варіант, як можна про щось попросити. Ви спитаєте, як же? Наприклад, через дієслово «poder». Це дієслово ми розглядали у відео про чергування голосних. Там відбувається зміна «о» на «уе». Тому puedes або puede на ви. Я можу висловити своє прохання через дієслово poder. Puedes abrir la ventana, puedes traerme un vaso de agua, puedes, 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 якщо на ти, або puede, якщо на ви. І завжди пам'ятаємо про por favor. Також через умовний спосіб. Це може бути як через дієслово poder в умовному способі, або відразу через дієслово в умовному способі. На рівні А1 умовний спосіб поки не розглядається, тому я вам раджу запам'ятати дієслово poder, podría ви могли б, або podrías ти міг би. І таким чином додавати те дієслово, про що я прохаю, і ви будете звучати дуже-дуже ввічливо. А ще простіше, і я вам про це казала, просто через теперішній час. Я ставлю дієслово у теперішній час на ти чи на ви, в залежності від ситуації. Питальною інтонацією даю зрозуміти, що я про це прошу. Abres la ventana, por favor. В українській мові ми так не кажемо. Відкриєш вікно, будь ласка, або я не чула. В іспанській мові це цілком природно, і воно Еквівалент його «ти можеш відчинити вікно» або «відчини просто вікно, будь ласка». Просто через теперішній час. І вам дуже зручно, оскільки теперішній час ви вже добре знаєте. Також прохання ми можемо висловлювати через фрази вічливості, але значно рідше. Наприклад, me haces, якщо на ти, або me hace, якщо на ви, el favor de, послугу. Favor – це як щось хороше, так, якась послуга. Або serías на ти, sería на ви, tan amable, чи будеш таким люб'язним щось заради мене зробити. Можемо користуватися цими формулами. У підручниках, написаних українською чи російською мовою, у підручниках з іспанської мови, часто наводять як приклад tenga la bondad або tenga la amabilidad і так далі, там якесь дієслово ставиться. Я, якщо чесно, за 20 років перебування в іспаномовному оточенні не чула у повсякденному житті цих фраз. Вони занадто пишномовні. Правда, я бачила книгу одного з чилійських авторів, яка так і називається «Ruego a usted tenga la bondad de irse a la cresta». І це досить комічна назва, воно перекладається як «Благаю вас». <laughs> Будьте так ласкаві і підіть до дідька. Ну, або трошки гірше. Насправді слово «креста» – це лише гребінець у півня. Тому, якщо так от на перший погляд, тут нічого такого грубого немає, але це послати кудись подалі когось, так? Якщо ви хочете запросити когось щось зробити, ви можете просто взяти прийменник «а» і поставити інфінітив. Ми про це говорили вже, про цю формулу. А плюс інфінітив – запрошення щось робити. В українській мові тут використовується просто інфінітив. Спати – a dormir, їсти – a comer, a estudiar – вчитися. Або ж запрошення до спільної дії через vamos a плюс інфінітив. Пам'ятаєте, ми говорили про це в уроці про дієслово ir. Ir плюс a плюс інфінітив означає намір щось зробити. У формі на vamos – це запрошення щось разом зробити. Vamos a dormir – давайте спати, vamos a comer – давайте їсти, vamos a estudiar – давайте вчитися, vamos a. Просто і гарно. І тепер, коли ви знаєте, що існує така величезна кількість інструментів для висловлення прохання, я вам нарешті розповім, як формується наказовий спосіб в іспанській мові. Українцям це дуже складно, оскільки в українській мові у нас є тільки три форми на ти, на ми і на ви, які з додаванням заперечної частки не перетворюються на заперечні. Працюй, не працюй, працюймо, не працюємо, працюйте, не працюйте. В іспанській мові ситуація трошки інакша. В іспанській мові не три особи, які ставляться у наказовий спосіб, а п'ять. Тобто додається де ту, ти, ми і ви, і ще дві форми на ви, vosotros і ustedes. Це раз. Тобто замість трьох форм у нас п'ять. Поставте відео на паузу, проаналізуйте, що там відбувається. Крім того, заперечна форма на ти і на vosotros, tú і vosotros, змінює закінчення.
На щастя, три інші просто додається заперечна частка «не». Ось погляньте. Візьмемо звичайні правильні дієслова. Якщо я хочу когось на «ти» спонукати щось зробити, я ставлю дієслово у нібито форму третьої особи однини, він працює так, trabaja, come, vive, estudia, escribe тощо. І з окличною інтонацією воно перетворюється на прохання чи на наказ, залежить від того, як ви це скажете, так? Trabaja! <laughs> Trabaja я, trabaja і потім підемо погуляємо. Форма на vosotros, вона властива для Іспанії, в Латинській Америці вона не використовується. Закінчення буде ad. Trabajad, comed, escribid. Якщо ж я хочу сказати не роби це, уже я тут повинна поміняти закінчення. No trabajes. Для всіх дієслів правильних, які закінчуються на ar, буде саме така форма закінчення es. No comas, no escribas. Нібито переплутали закінчення, правда? І подивіться vosotros теж. А тепер давайте розглянемо форми на nosotros, usted і ustedes у стверджувальній і заперечній формі. Зверніть увагу, що тут теж така от мішанина з закінченнями, нібито дієслова на ar стоять як r і навпаки. На щастя, коли ми додаємо no, тобто створюємо заперечну форму, нічого більше робити не треба. І потім, коли ви будете вивчати modo subjuntivo, ви зрозумієте, що ці форми співпадають з теперішнім часом. Зворотні дієслова. І ще одна складність наказового способу. До них звикаєш, коли розумієш, як вони формуються, але на це йде певний час. Я вам раджу вивчати по одній формі за певний період. Наприклад, раз на місяць ви вивчили, як казати на ти. Пиши, роби, вдягайся, приходь тощо. На наступний місяць вивчили на ви. Ну, можливо, ви швидше це зробите, але не намагайтеся все це почати засвоювати і використовувати правильно з самого першого пояснення. Це практично неможливо. Тож, що відбувається із зворотніми дієсловами? Зверніть увагу, тут частка або зворотній займенник «се» міняється, як ми вже звикли, і він клеїться в кінець. І пишеться разом. Levantarse, levántate. Atreverse, atrévete. Vestirse, vístete. Те ж саме відбувається і у формі на vosotros. Якщо ж це заперечна форма, то знову у нас виходить зміна. Но, потім зворотній займенник і потім змінена форма наказового способу. Перепишіть, будь ласка, ці варіанти, запам'ятайте, які закінчення, що відбувається, зробіть собі якісь позначки. Наказовий спосіб – це дуже багато інформації для нас, носіїв української мови. Але її можна вивчити.
У зворотніх дієсловах теж відбуваються певні зміни, і тут є різниця між стверджувальною і заперечною формою. Законспектуйте собі це, зверніть увагу, як міняється закінчення, і потроху відчувайте, відловлюйте це, коли ви читаєте якісь тексти чи чуєте носіїв. Неправильні дієслова та дієслова з чергуванням перевіряйте на будь-якій сторінці, де є відмінювання дієслів. Тут не підходить словник rae.es, оскільки він не показує зворотніх дієслів. А от, наприклад, elconjugador.com він показує абсолютно всі форми, навіть зворотні. Тому користуйтеся ним, перевіряйте себе. Чому я кажу вам перевіряти відмінювання в наказовому способі через якийсь конхугатор? Тому що передбачити, як себе поведе неправильне дієслово в наказовому способі, практично неможливо. От як впізнати у формі В дієслово ir, чи в формі diga дієслово decir? Якщо ви це не завчили, не зазубрили, ви його просто не сформулюєте в себе в голові. Тому перевіряйте, якщо ви вже знаєте, що певне дієслово неправильне, або якщо це зворотнє дієслово, перевіряйте його за такими сайтами. І висновок. Дуже добре знати всі форми наказового способу, впізнавати їх у мовленні носіїв, самому використовувати за потреби, але пам'ятати про те, що сприйняття наказового способу для носіїв іспанської мови інше, іноді можемо ми звучати різкими, якщо ми тільки наказовим способом користуємося. І, на щастя, в іспанській мові існує величезна кількість інструментів для того, щоб попросити когось щось зробити. Передивіться це відео декілька разів, законспектуйте і тренуйтеся. Знайдіть мене у соцмережах або напишіть мені листа, якщо у вас виникли якісь питання. Mucho éxito!